Це виходить, якщо я почну заробляти більше, а чоловік мій зараз не може це зробити, тому що ми бачимо ситуацію в країні, то це що, я буду їсти ікру, а він буде їсти мівіну? Насправді, саме ось ця остання ситуація, останній приклад супер круто блокує фінансовий потік у жінок сьогодення. А це впливає на ваше інтимне життя, це впливає на вашу впевненість. Взагалі цей випуск має терапевтичну функцію, тому рекомендую не пропускати жодне слово. Поділіться, поділіться, ось такий каламбур. Багато дій та рішень, а грошей немає. Робиш, що подобається, а грошей більше не стає. Скільки не стараєшся, а фінансову стелю пробити не можеш. Скільки не плануєш, але все рівно ти живеш від зарплатні до зарплатні. Сьогодні у випуску топ три причини, чому немає грошей в період переходу. Я Лахай Наташа, ментор, провідник та ченнелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Гроші – це енергія, будь-яке проявлення – це також енергія. Будь-яка інша форма проявлення – це також енергія. Дерево – це енергія, стілець – це енергія, комунікація – це енергія, бізнес-структура – це енергія. Все навколо – це енергія. А енергія – це певної частоти вібрація. Я думаю, що ви вже не один раз чули про вібраційну когерентність, про те, що ви притягуєте в своє життя те, що ви думаєте. А давайте трішечки з цим розберемося, тому що багато дуже цікавих складних слів, але на матерії у вас змін немає. Бо думати про гроші і мати гроші – це різне. Чому це різне? Бо питання не в думках, питання у вашому стані, питання в тій якості енергії, яку ви випромінюєте, да? От якість тої вібрації. І саме про це ми зараз поговоримо. Тож перша причина некогерентної вашої вібрації – це є родові та кармічні програми, розкуркулення, вбивство через гроші, втрата сім'ї через гроші, хтось відрікся від родини через гроші, когось цурали, критикували через гроші, виживали через брак грошей, не приймали в соціумі через брак грошей чи статусності. І цей список насправді можна продовжувати. Думаю, вже складається логічна картинка, і ви вже розумієте, що яка якість тої енергії у вашому роду чи у вашій кармі, що стосується виключно грошей. Як це вияснити? Дуже просто, зараз вам даю прям практику, зараз тут в моменті, тому берете листочок, берете олівець і все під олівчик записуєте. Взагалі цей випуск має терапевтичну функцію, тому рекомендую не пропускати жодне слово і жодну практику. Сядьте зручно, закрийте очі і зробіть декілька глибоких, спокійних вдихів та видихів. І думайте про те, що у вас є гроші, але Від вашої бажаної суми помножте ще на чотири. І ось ця сума ікс чотири, ви прям її прокручуєте в голові і прослідкуйте, що ви відчуваєте в тілі. І в зворотньому уявіть, що ось цю суму ікс чотири у вас відібрали. Що в тілі, що ви відчуваєте, які почуття підіймаються, як реагує тіло на те, що у вас відібрали ваше. Прям зараз все-все виписуйте: зажатість, скованість, нудота, е, можливо, мокрі ручки, можливо, зжало животик, можливо, голова крутиться, або навпаки, голова як у вакуумі, ватні ноги, ватні руки, ком в горлі, відчуваєте душевний біль, страх, злість, ненависть, несправедливість, образа, сум. Що відчуваєте? Що відчуваєте на рівні почуттів та на рівні тіла, на рівні рефлексів, що в тілі? Все виписуйте. І, власне, ось весь цей коктейль з почуттів, зі стану, з вашої вібрації і є першопричиною, чому у вас немає бажаної суми або ж що блокує ваш фінансовий потік. Щоб чітко виявити, яка саме програма, чи це є кармічна, чи родова, і яка саме впливає на ваші гроші саме сьогодні, можна прийти в сесію ченелінгу і це вияснити. Друга причина – це вина та сором. Особливо ця, ці, ця програма, тому що вона буває разом ідуть, деколи вони бувають різ, порізно йдуть, заактуалізувалася особливо гостро зараз в період війни для тих людей, звісно, які перебувають на теренах України або які виїхали саме в період війни. Так би мовити, в період нестабільності і певного розділення людей. Вина за те, що можете мати більше за когось. Сором говорити про свої послуги, про вартість своїх послуг тоді, коли комусь погано чи хтось виживає. Відчуття вини за те, що ви не виживаєте, а крок за кроком будуєте щасливе своє життя. Сором виділятися, проявлятися і бути почутою. Вина за те, що ви можете собі дозволити дещо більше, що, наприклад, ваші рідні та близькі не можуть собі дозволити. Насправді, саме ось ця остання ситуація, останній приклад супер круто блокує фінансовий потік у жінок сьогодення. Чому? Клієнтки мені кажуть, це виходить, якщо я почну заробляти більше, а чоловік мій зараз не може це зробити, тому що ми бачимо ситуацію в країні, то це що, я буду їсти ікру, а він буде їсти мівіну? І тут прям підіймаються великі такі серйозні пласти програм, вина, сором, хороша дівчинка, а це впливає на ваше інтимне життя, це впливає на вашу впевненість. Ну тут прям цілий, цілий коктейль почуттів, програм і стану стелі. Якщо ваше тіло хоча б на крапельку реагує виною та соромом, що стосується грошей, то будьте впевнені, що саме це впливає на те, чому у вас досі немає тих коштів, які ви бажаєте мати. Дуже класно цю історію можна побачити на діагностиці в ченелінгу, коли я роблю діагностику чакри. Бо наша друга чакра відповідає за задоволення і відповідає за дозвіл хотіти і отримувати те, що хочеться. А коли у нас є вина та сором, це саме ті програми, які блокують другу чакру. Далі ще буде про третю причину, але вже скажу, що вимальовується дуже красива перспектива. Це все можна виправити, це не вирок. Тому переходьте в мій інстаграм, напишіть кодове слово «період», і ви отримаєте суперпропозицію на ченелінг та терапію. Тож, третя причина – парентифікація. Обожнюю це слово, тому що воно таке складне, таке цікаве. І насправді дуже довгий час люди навіть не розуміли, що воно означає, але простими словами, коли ви дуже швидко подорослішали, коли ви, будучи дитиною, несли відповідальність як дорослий, це означає, що у вас є парентифікація. За всіх там ви були відповідальні, за всіх там ви переживали. І сьогодні в дорослому віці ви за всіх хвилюєтеся, ви все контролюєте, ви за всіх несете відповідальність. А от що стосується вашого життя, вашого благополуччя, ваших грошей, вашої реалізації, тут у вас вмикається блок, страх, невпевненість і неготовність брати цю відповідальність. Ось такий каламбур. В цьому випуску я сказала про три головні причини, чому в період переходу немає грошей. Зрозуміло, що в кожного дуже індивідуальна історія, тому дуже вам рекомендую не займатися самодіагнозом, а прийти на діагностику, прийти на сесію для того, щоб вияснити чіткі, конкретні причини, які саме у вас є, і з цим почати працювати. Рекомендую вже вийти з парентифікації і взяти відповідальність за своє життя на себе. Поділіться в коментарях, що саме вам відгукнулося, що ви в собі впізнали, і чекаю вас в інстаграмі. Бажаю вам багатства у всіх сферах вашого життя. Гарного вам дня! До наступного випуску. Па-па!